Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар бажано від 8 слів, та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую. Так, і в мене тут я. Ага, це не мої скіни. Вау, подивіться, який тут класний Брок є. Вау, але за 149 гемів це дуже багато, тому ми цього не будемо купувати. Так, в нас Брок, а в нас дочь, а, ні, я дуо. Ідемо в дуо. Ну і все, в принципі. Так. А чи можемо ми оновляти? А можемо. А ми можемо оновляти. Так, оцю місію оновили. Так, ну, хай буде. Хай буде, хай буде. Полетіли далі. І так, let's go. Хай буде весна. <clears throat> Окей, оцініть мою музику від 1 до 10 в коментарях. Так, окей. Окей. Так, і що? Так, Брок і Ель Прімо, ну не знаю, яка це компашка. Вперше таке бачу, мені здається, але полетіли. Так, бем, бем, бем. Так, винесли, винесли, винесли. Let's go сюди. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, на. На туди, на. Ой-ой, на. Не-не-не. Це моє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мене винесли. Так, Ріко проти Ель Прімо. Хто виграє? Мені здається, Ріко, бо так. Бо мій Ель Прімо лох. Ель Прімо лох, вибачайте, я полетів далі. Окей, хто теж так вважає, поставте лайк, напишіть коментар. Він ще раз. Ю, ні, я не хочу. Я думав, він не захоче. Капець. Блін, а не повезло реально з тімейтом зараз. Але я піду на верхню, а він хай цю фармить. Так, ми оба легі. А може, в нього оця місія просто на Ель Примуса. Хто зна, не знаю. Хто знає, я не знаю. Так, на. На. Хе-хе. Ото я контрю його. Я прям контрю його по повній програмці. Так, ой-ой-ой, на. Так, на. Ага. Ага. На. Так, на, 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 на. Ага. Так, на, на, на. Ой-ой-ой, мені ХГ, мені ГГ. Та, мені ГГ, я не сховався, я не встиг сховатись. Дуже погано. Але я фармлю, але кубаси я трачу. Витрачаю, на жаль. Ура, він не захотів, може, мені нормального тімейта дадуть, ура. Так, о, Ріко. Ріко класний тімейт, в нього класний скін. Це ульта. Це просто ульта. Так. Ага, він на ту, я пішов на ту. Так, бем, бем, бем. Зафармили. Зафармили. Так. А його там контрять, я залетів. Все, я тут, братуха, я тут. Так. На.
Так, на. Братуха, я тебе контрю. На. Хе-хе. Мінус. Мінус. Так, на. Ой-ой-ой, на. На. Ауч. Ауч. Так, на. Мінус. Так, Тара залишилась. Тара залишилась. І ось так я зроблю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вона попала. Вона прям попала до. Ой-ой-ой-ой. Бі, бі, бібі, бібі. На. Туди закидали. Туди, туди. Так, на. Ага. На, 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 на. Розгромили, розгромили її. Так, я піду на оцього чела. Я піду на оцього челя. Так, мінус один на один. Залишились один на один. Так, на, на, на. Все, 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 все. Мікі, let's go сюди. Ой-ой-ой-ой, поплакаємо. 4 кіли сюди, 30 тисяч демеджа сюди. Сюди, let's go. Так, він захотів ще раз, я теж хочу. Бо він класний тімейт, два дальніка, це класно. А особливо два класних дальніка Ріко і Брок, це топчик. Так, та сама мапа. Ага, тут тільки одна, тому треба буде трошки бути пообережнішим. Ага. В принципі, є центр. Так, залутали, залутали. Ось що, воно дві банки. Так, на. Так, ой-ой-ой, на. Хе-хе, мінус. І на. Все, порозносили, порозносили. Так, на. Ауч. Ауч. На, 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 на. Так, ой-ой-ой, я попав, я попав. Ріко красавчик. Ріко тащить, Ріко тащить зараз. Ура. Ріко красава. Ух, Ріко красава. Ріко прям красава. Ух. Прям тімейтіна він. О. Так, кольта він зажимає. Клас, молодець. Молодчинка, так. Побачив, ага, там наглий кольт, але на нього не будемо звертати увагу. Так, тут ще один кольт. Блін, тут два кольти, і вони два лютих. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, на. Так, на. Блін, якби не попасти ще під нього, під обох кольтів. Так, на, на. Так, блін, ми зараз проти двох команд б'ємось. Ми реально проти двох команд б'ємось. А ми навіть трьох, не знаю, можливо. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, на, попав, let's go сюди, на. Ще. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, фу, затягнули, затягнули. Так, на. Блін, а як же люто зараз. Як же люто зараз битись треба. Як же люто. Ой, треба тікати, треба тікати. Так, закидаємо ультецький. Так, ульта, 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 ульта. Блін, я не то зробив. Я хотів стріляти по кольтові, але не вийшло. Він не захотів більше з нами грати. Ну, значить, ми не така класна команда, значить, треба якогось ще лютішого кента, наприклад. Ох, не знаю.
У-у-у, класна команда. Він хілить, я демеджу, він теж демеджить. Ну і все у люто. Так, о, красава. Розбились по двом флангам. Так, забрали. На. Іди лутай. Так, на. Так, чекаємо його. Чекаємо на нього, бо тут. Уху-ху-ху-ху-ху-ху, а тут Джесі. Так, на. Накидаємо туди. Так, що він там робить? О, він ще одну банку залутав. Красавчик. Ух, красавчик він. Кентяра. Ну так, давайте будемо ходити поруч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ото він не попав ультой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Бачу заміс, бачу заміс. Так, на. На. Бити, бити його треба. Прям бити його треба. Ай-яй-яй-яй. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Ой-ой-ой, він до нашого кента. Він до нашого кента залетів. На. На, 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 на. Так, я хочу його рознести. Так, мінус, на. І на. Блін, я не збив його. Ото він гад. Ото він гад, реально. Ой-ой-ой-ой-ой, не хочу. Я не хочу з ним кентитися. Так, на, на, на. Ага. А що таке? А що таке, брателла? На, ага, що це за бравлер ще? Що це таке? Що це таке? Так. Підходимо, б'єм, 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 б'єм. Еучих. Але його не, я сподіваюся, його винесу. Так. Йоу, полетіли ще раз, братен. Він навіть ульту не встиг нафармити, щоб мене похилити. Він і себе не похилив. Йоу, вибачайте за дуже голосні звуки. Мені дуже прикро. Я не знаю, як це закрити. Я не знаю, в мене закриті вікна і оце коїться. О, хо-хо-хо-хо. Так, все, let's go. Так, сюди, на, фу, він поїхав. О, так, ой-ой, ой-ой-ой. Так, на, ой-ой-ой, спайк. У мене ж спайк є, кстати. Клас, мені в минулій серії випав спайк в кінці. Або в позаминулій. А, в позаминулій, вибачайте. В позаминулій аж. Але випав. Так, на. Хе-хе, на. Бем. Винесли більшу ХП. Більшу частину ХП на. Ага, я хочу його доконтрити. Я реально хочу цього. Так. Так, по, на, по, на. На. Ага, він мене зажима. Він мене зажима, і мого кента зажимають. А його вже зажали. Так, на, на. Так, в принципі, намагаємося. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, люто, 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 люто. Так, спайка, спайка, спайка душить. Спайка додушили. Так, все, забираємо оці всі банки. Це все наше, це все наше, просто наше. Так, на.
На. Ага, він підірвався, але не так, як треба було. Він повинен був краще підірватися. Ай, це Мелвін, це Мелодін. На. Так. Кольт, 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 будь ласка. Кольт. Ні, живий. Кольт живий. Ой, Поко живий. Поко живий, в нього 11 банок. Вони. Я можу, можу. Ні. Ні, я його міг би вбити. Але Поко красава, він дуже класно зіграв, якщо чесно. Сюди дуже багато місій ми виконали. Дві, та напевно. Так, бем, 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 бем. Я хочу зараз трошки почилитись. Так, 700 сюди. 1000 коїнів сюди. Let's go. Так, що тут залишилось? Ага, кольчар ми виконали. Тепер ми можемо брати дуо. Ой, база було. Але давайте трошки почилимося. Подивіться, скільки в мене кінтів, які треба викачати. Спайк, Поко, Емс, Нані, Джаз, Дарлі, 8 біт і Кольт. Це дуже багато всього. Але мені подобається дуже оцей чел, зелененький такий кактус називається. Він дуже прикольний, мені дуже подобається. Так. О, класний Кент. Класний Кент в мене в друзях. Ого, а в нього третя навіть. Або він третю тільки фармить. Так, рознесли баночку. А давай тут будемо лутати просто одразу. Так, бем, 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 бем. Ага, на. Ой-ой-ой, ото я попав, ото я попав, походу. Так. Б'єм. Б'єм кінтів, б'єм. Ауч, не встиг забити нікого. Так, там місиво. Так. Ой-ой-ой, що коїться? Що коїться? О, Кент залетів. Фух, наш Кент залетів. Так, наш Кент красава. Одна секунда, одна секунда. Так, ну все, бро. Бем. І все, братуха, тобі хене. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, на, накидаємо ще. Так, ой-ой. Так, оцю штуку треба виносити. Так, мінус. На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, на, на. Так, накидаємо туди. На, б'є. Мінус б'є. Сюди, let's go. Так, до ульти його не можна підпускати. Так, на, ну все. Ну все, друзяки. Все, ми покайфили. Let's go. Спайк, класний чел. О, виконали одну місію. Let's go. Тепер можемо переходити в іншу місію. Так, була беремо і беремо. Ідемо в. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оу, а походу. А, ні, ось ошечки, та вона Віпаут. Я не знаю, що це таке, але получили. Або я забувся. Зараз, може, зайдемо, подивимось. Ага. Ага, поняв. Я так зрозумів, я поняв на кіли. Хто більше зробить кілів? В них більше. Ой, вибачайте, в них більше шансів.
Бо в мене танк. І я, то есть, некорисний чел. Ага, в неї два танки, тому в нас може бути навіть однакова кількість цих. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, <laughs> блін. Пішов, віддав їм. Ага, красавчики ми. Ми красавчики, ми дефаємося. Так, на, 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 на. Так, ой, Бібі, Бібі, Бія, Бібі, да? Та, це Бібі. Ой-ой. Ой-ой-ой. Так, на. Ой-ой-ой, на, на. Так, винесли. Ой-ой, коли яка класна штука. Так. Так, давайте нажмемо. Ой-ой-ой. Так, винесли, так. Полетіли сюди. Ден, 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 ден. Так, в спину, в спину, на. Ауч. Блін, один кіл. Один кіл не зміг зробити. Зовсім, це ж дуже трошки. Так, на, на, на. Бем. Винесли. Let's go. Класно, оця штука, то, що телепортується. Блін, дуже класно, мені дуже подобається ця штука. Ой-ой. Ага, ой-ой-ой. О, мене не застануло, ура. Фуф, мені повезло, мене не застануло. Так, на, на, на. Мінус, let's go, ми виграли. Let's go. Скільки я демеджа накидав, цікаво. Дуже мені здається. 20 тисяч тільки? 20 тисяч! Всього-навсього. Я так сильно бився. Мені здається, я там був найтоповіший чел, але я зробив, звісно, нуль кілів. Але демеджа, мені здається, в мене було мільйон. О, бро. О, блін, не це ідеальний кал. Але в нас є танк. Я не знаю, навіщо він нам, але я буду битись за нього. За нього. Так, я буду. О, я знайшов свою ціль. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, подарував. Да, вже у них два кіли, вже три. Вже три кіли в них. Так, от, ото б вони підійшли зараз. Ото б вони підійшли, було б дуже класно. Ой-ой-ой-ой, на. Ой-ой-ой, ой-ой. Так, фуф, ми вижили. Ми вижили, let's go. Так. По кому б накидать зараз? Так би люто. Так. Ага. О. Бія, походу, знайшла своє призначення. Вже три кіли ми нафігачили. Клас. Клас. Так, я би кудись би влетів би класненько так. Так, ото б стужка зараз підійшла б. Сюди. На, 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 на. Так, мінус, мінус. Так, Бібі, Бія, Бібі, Бібі, Бібі. Так, на. 1100 кинули. І відійшли. О, той добива, той добива. Так, я тут добиваю. На, мінус. Так, ми вже майже дійшли до їхньої кількості кілів. Так, бем. Сюди, сюди, сюди. <laughs> Хе-хе-хе. Ото я залетів. Оу, блін. Один кіл. Один кіл і нам ГГ.
І. О! О, Брок там щось робить, намагається робити, як мінімум. Так, стужка обходить, стужка нас обходить. Ні, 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 ні. Так, на, на, на. Ой-ой-ой-ой. Так, ех, я майже встиг. Я майже встиг добігти. Я б кинув Брока, я хотів винести Пейпер, бо вона дуже багато хілів накидує. Прям дуже багато, і в неї дуже багато демеджа. І це дуже погано. Я б хотів Пейпер, вона класна. Вона типу як Бібі, але трошки прокачаніша, бо в неї ульта класна. Вона просто перепригує і всіх розносить знизу. Це класно. Наприклад, коли один на один залишився в маленькій кімнаті, ти отак підпригнув, чотири бомбочки накидав, і він помер. Так, ага. Так, на, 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 на. Хе-хе. Мінус два. Сюди, let's go. Так. Ага. Так, сюди, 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 бем. Так, виносим, виносим їх. Прям виносим. Ауч, мене винесли ультою. Дуже погано, перший кіл їхній, але в мене є ульта. Але в мене просто є ульта, і я хочу її не профукати, а залетіти ось так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як же погано я залетів, але винесли. Але ми це зробили. Так, тепер оцей чел, оцей вот чел. Так, на. Ага, мене винесли, але я майже зробив їм кайф. Ну, в принципі, нам кайф є, а їм нема поки що. Так, на, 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 так, на. <laughs> Хе-хе-хе. Так, добийте хто-небудь. Йоу, тут добити трошки. Тут, блін, трошки добити. Так, на, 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 бем. Ауч, блін, а я зробив. О, красавчик. Ух, він красавчик. А, оцей от закидальщик, він прям добиває всіх. Так, на. Закидуємо, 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 бем. Еуч, еуч, мене винесли в ульті. А прикиньте, я б зробив зараз останній кіл. Але зараз і так його зроблять, молодці. Моя команда молодці, всіх повиносили. Ой, прикиньте, я тут найкращий по демеджу, вау. І 4 кіли зробив, 33 тисячі демеджа, прикиньте. 33, вау. Класно. Клас. Якщо ви поставите лайк, напишіть коментар від 8 слів та підпишетесь на YouTube канал та телеграм канал, то і поставите дзвіночок та додати своїх друзів, то я 100% зараз виграю. Так, в них Бул, Емс і Пенні. В нас Бібі, Бул і оця Джесі. Ага, я теж можу так. Так, у нас три танки. В нас три танки, прикиньте, і в них два дальника. І в них два дальника всього-навсього. Точніше, ого, скільки. Прям це дуже багато, як на мене. Ой-ой-ой, я помер. Я помер, Бібі. Ой, ота штука нічого не може зробити Джекі. Джесі, ні. Так, на, на, на. Еуч, так. На. Бем. Ага, мене винесли. Клас. В них 4 кіли, в нас 3. Клас. О, у нас 4-4 вже.
4 на 4 буде допчик. Так. Ай-яй-яй, майже винесли, майже винесли. Так, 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 так. На. І на. Звалили, звалили, звалили. Так, не добила мене, не добила, класно. Так, треба її виносить. Ауч. Ніяк не виходить її винести. Вони прям зараз контрять зараз, але в нас 5-4. У нас 5-4, зараз буде 5-5, бо вони нас зараз винесуть. Так, так, так. Так, Бібі показалась. Бібі показали себе. Так, на. Ага, Бул в них мощніший, ніж в мене. Бо в нього більше демеджу. В нього більше демеджу, але нас двоє. Так. Ай-яй-яй-яй, на. Так, ото ГГ, ото ГГ. Ото ГГ, о. Так, я пішов Бібі допомагати. Бібі, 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 Бібі. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой, реально. Дуже погано. Нас прям виносять, але в нас 8-6 зараз. В нас 8-6, прикиньте. Вже 8-8. Вже 8-8. Так, так, Б. Ага. 9-8. Це ГГ ось і останній. А ви не поставили, походу, ні лайк, ні коментар не написали, не підписались, тому ми програли. Це все за вас. <laughs> Я жартую. Це бо я не вмію грати. <laughs> Я реально не вмію грати, походу. На жаль. На жалька, реально жалька. Бул це, походу, не мій персонаж, але я хочу ще на Леон сьогодні пограти один разок. І все. Ось це і наступне, і все. Я хочу зараз 40 тисяч накидати і все. І піти звідси. Як герой. Бо в мене нік geroy760. Так, полетіли. Я Бул. На, на, на. Хе-хе. Відкрили, відкрили, відкрили. Так, Емс. Ой-ой-ой. Тут оця штука. Бемчка, бем. Ага. Я сподіваюся, її там винесуть. Ні, її не винесли, прикиньте. Так, о-о-о-о-о. Ось о, як треба битись. Так, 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 так. Ой-ой, а чо він не дамажиться? На, залетіли, залетіли, залетіли. Так, бем, бем. Так, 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 я їм шороху наводю. А, там, так, там ще хтось залетів ззаді мене. Ага, це закидальщик залетів. Так. Я зараз хочу їм протаранити базу. Так, бем. На, на, на. Мінус, мінус. Так, тік, тік. Так, бем, бем, бем. Мінус, мінус. Так, я прям залітаю тут дуже мощно. Так, бем. Ага, мене винесли, капець. На жаль. Але оця штука прикольна. Оця штука прикольна, вона. Ага, вона спавнить їх раз в декілька секунд. Не знаю, раз в скільки, може раз в хвилину, не знаю. Точно, але я знаю, що точно, що ми виграли. Бо ви і поставили лайк, і написали коментар, і підписались. Так. Скільки демеджу? 35 сюди. Хе-хе-хе. Я ж казав, що я хочу, я зробив це. Так, 100 коїнів сюди.
Бем. Оце ми виконуємо. Зірочка, супер рейрка сюди. Ще 100 коїнів, клас. Леончик, Леон, один разок. Один разочок в 5 на 5. Один разок в 5 на 5, бо він лютий чел. Він лютий чел, я хочу. Так. Так, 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 так. Ух. У нас прям люта команда, в них не така люта. Ага, це футбік, тому на мені треба туди накидувати. Так, залетіли сюди, бем. Виносим, виносим. Так, мінус. Ага. Так, кіл. Ой-ой-ой. Так, ставимо цю штуку. Нас не видно. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Так, о, красава, кіт. А, ні, це не кіт, це закидальщик наш, він виніс всіх. Так, бем, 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 бем. Так, що? Бем. На-на-на-на-на-на-на. Так, поставили цю штуку, так. Мене винесли, на жаль. Бочка, бліна. Оця штука могла ж винести зараз всіх. У, якщо вона не заб'є, я буду плакати. Молодець. Забила, молодець. Ну і все, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Так, і в наступний раз ми щось прокачаємо. Дякую вам.